Хоча прокинувся вітерець і сніжок політує, але мені аж тепліше стало, тому що я просто в шоці. У мене є вже гарна знахідка. О, друзі, серце в мене забилося. Ось тут я трояка срібного знайшов. Зробив лише кроки, знову сигнал і знову монетка. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Ну що ж, я знаю, що ви вже скучили за польовими виїздами, і ось сьогодні ми шукаємо на полі. Тут була стара дорога, траплялися знахідки і дев'ятнадцятого, і початку двадцятого століття, а також я знаходив тут фібули, так що це десь п'яте-шосте століття, мабуть. Тут була і давнина, і сучасні знахідки, різноманітні. Сподіваюся, і сьогодні щось цікаве буде. Буду шукати і все вам показувати. А ви тим часом долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали! Дуже глибока оранина, ходити важко, але в мене є вже перший результат. Зараз послухайте, як звучить цей результат гарнесенько. А, в наушниках я, звісно, але сигнальчик гарненький. Можливо, чуєте, можливо, ні. Дивимося. Я бачу, що це вже щось круглесеньке. І, мабуть, не гелер, тому що сигнал кращий. А що це за монетка, цікаво? Грубі рукавиці маю. І навіть не знаю. Зараз почищу і вам покажу, друзі, що ж це таке. А знаєте, друзі, я трішечки помилився, тому що це, можна сказати, два гелера. Ну, це два філера. Ось бачу, двійка видніється в гарній зелененькій патині, але тут дуже багато такого бруду на ній, який важко відтирається. Потрібно, щоб відчистити цю монету, на декілька днів в дистильованій воді замочити, і тоді цей бруд можна буде відчистити. Інакше ніяк. Ось такий тут ґрунт цікавий. Через переорку з'явилося дуже багато сигналів, але це все сміття, воно велике, воно зверху, тому що різниця десь сорок-п'ятдесят сантиметрів між рівнями, тобто ось край і низ землі, це десь сорок сантиметрів. Тобто я проходжу десь, можливо, двадцять відсотків всього ґрунту, що тут є, площі всієї. Тому результат не дуже, мабуть, що потрібно приїжджати сюди весною, коли ґрунт вляжеться, і тоді буде цікавіше. Назбирав цілу купу дротиків, цілу купу шрапнелі, але нічого особливого. Ще один гудзик знайшов. І ось, здається, ще монетка. В якійсь грудочці я тут її поклав. А, ось, ось. Здається, щось кругленьке, друзі. Маленьке, кругленьке. Давайте розпаковувати. Дивимось, дивимось. Так, це монетка. Я думаю, що це боратинка.
Знову вона в цьому ґрунті важкому. Ну, але під цим ґрунтом вони досить непогано зберігаються. В патині вони. По вазі і по величині боратинка сто відсотків, так що навіть чистити не буду. Друга половина сімнадцятого століття. Ян Казимир, тисяча шістсот шістдесяті роки. Ну, теж непогана монетка, вони всюди є, але тут, щоб її знайти, ну, важко. Важко шукати. Подивлюся, якщо ще годину нічого не буде, то доведеться переїжджати на іншу локацію. Хоча прокинувся вітерець і сніжок політує, але мені аж тепліше стало, тому що я просто в шоці. У мене є вже гарна знахідка. Погляньте. Ось погляньте, вона ось тут причаїлася. Бачите її? Ось тут поверх грудки була. Це фібула, друзі. Погляньте, спинка від фібули. Ого, можливо, тут і є динарії, римські монети. <laughs> Супер, оце вже давнина. Їй майже дві тисячі років. Ну, я жартую, звісно. Мабуть, не дві тисячі років, а так, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот років. Десь так. Ось така фібула. Ну, на жаль, не ціла. І ось тут вона зламана і загнута. Можливо, ще в цей час. Я тут на цьому полі був багато разів і знайшов за весь час одну фібулу, і теж вона така була, ну, значно гірша, така маленька, побита, така випадкова знахідка. Можливо, і це теж така випадкова знахідка. Ну, знахідки всі випадкові, а можливо, це якась згуба випадкова, тому що ні римських монет, нічого іншого в цьому дусі я тут більше не знаходив. Приємно таку давнину тримати у руках. Погляньте, яка патина. Вже тепло. Супер. Лайк. Ну і продовжую ходити. Можливо, і римські монети знайду. А можливо, і ні. Подивимося, що буде. Ну, я думав, що це вже ауреус малесенький. Погляньте. Але це не він. Це совок, дві копійки. Якого року? тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Ну, ці дві копійки дуже дорогі. Ну, я жартую, звісно. Колись, можливо, вони і щось вартували. Можна було за них щось купити. Можливо, сірники.
Або ще щось в цьому дусі. Але не зараз. Зараз це просто монетка, матеріал алюмінієва бронза, золото партії. Друзі, напишіть, як вам звук, тому що зараз я знімаю без мікрофона, оновив техніку і ось так трішечки тестую. Легесенький вітерець на полі є, ну, інколи з поривами. Цікаво, чи добре мене чути. Пишіть свої коментарі. Ну що ж, в мене є ще одна краса для вас. Не знаю, чи стара, чи ні. Зараз грудочку розпакуємо і подивимось. Ось в такій грудочці пряжечка. На вигляд, наче стара. Але ось цей язичок дуже тоненький якийсь. Дивимось. А це навіть не язичок, друзі. Це просто дротик. Мабуть, язичок в цей давній час зламався. І зробили такий хендмейд, такий дротик. Мені здається, що пряжечка стара. Зараз почищу і краще покажу. Ну, почищу це гучно сказано. Просто легесенько витер, наскільки зміг. Бачу, гарна зелененька патина. Я думаю, це стара пряжечка. Ну, але не знаю, чи періоду п'ятого століття, римського часу, чи вже Русь. Тому що періоду Русі я тут теж знахідки знаходив. Небагато, але вони були. Ось так. А можливо, це якесь сімнадцяте століття. Пишіть у коментарях свої здогадки. Оце, друзі, вже знахідка. Такий легесенький був сигнал. Просто на вершечку ось такої грудочки. Так пік-пік-пік. <laughs> Я думаю, ну що ж це, фольга чи що? Потрібно копати. І погляньте. Погляньте, що це таке. Ось. Хрестик. І я знаю, що це хрестик періоду Русі. Цілесенький. Простий, але він цілесенький. Ох, клас. Клас, клас, клас. Зараз я його протру трішечки, чистити не буду. І вам покажу. Ну, супер знахідка. Ось, друзі, трішечки почистив. Хрестик бронзовий. Ну, простенький такий, маленький. Ну, але все одно гарнесенький. Я думаю, орієнтовно десяте-одинадцяте століття. Ось так. Гарнесенький хрестик. Знову щось цікаве в грудочці. Погляньте. Будемо разом зараз визначати. Що це таке? Мені схоже на якийсь перстень. Ох, люблю персні знаходити. Ну що, відкриваємо.
Це, мабуть, перстень? Так, це перстень без розмірка. І, здається, цілий. Лише трішки погнутий, чи не зовсім цілий. Ось такий. Цікаво, старий чи ні? Бо буває і така біжутерія початку двадцятого століття. Зараз я його трішечки протру і вам покажу. Як на мене, друзі, це справді перстень безрозмірний. Такий бідняцький, бідняцький. Чи на ньому щось зображено? Я не можу помітити. Ось зелененька патина. Можливо, є якісь рисочки, крапочки. Зазвичай вони так і прикрашалися. Матеріал бронза. Ось така знахідка. Не знаю якого періоду. Дуже воно примітивне. І кажу, використовувалися такі бідняцькі персні аж до двадцятого століття. Але думаю, що це значно раніше. Ви погляньте на неї, нагло гріється на сонці. Ну гаразд, сонця немає, сушиться на морозному вітрі. Не зовсім такому морозному. Погляньте, ось. Монетка. От люблю, люблю такі знахідки поверхневі, що вони просто виглядають з землі. До речі, друзі, ви помітили, що всі, всі знахідки, вони в грудочках. Тобто зверху збираю сигнали, а те, що глибше, ну вже не досягаю. Тому що навіть для монетки тридцять-сорок сантиметрів це вже дуже багато. А якщо якийсь хрестик, це вже недосяжна глибина. Ось, дивимось. Що це за монетка? О, так, відбиточок. І це я вам скажу два гелера, друзі. Два гелера якогось року. Зараз подивимось. Ні, не подивимось. Ну, але це два гелера. Австро-Угорська імперія, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Не знаю, хто її загубив, чи люди, чи солдати. Тому що я тут і гільзи знаходив, і кокарди австро-угорські по Першій світовій війні. Так що все могло бути. Дорога є дорога, і нею ходили всі. Морозний вітерець, друзі, прокидається, а в мене монетка. Ще одна. Бачите її? Ось малесенька. Мабуть, боратинка або солід. То як каже. Так, це, мабуть, боратинка. Ось така.
сто відсотків. Мені здається, навіть ми помітимо, побачимо, чия вона, Польща чи Литва. Ні, не побачимо. Мені здалося. Але таке враження, що тут польський герб. Чи це моя фантазія? Ну, одним словом, монетка, друга половина сімнадцятого століття. Вже сьогодні таку знаходив. До речі, ще одну маленьку монетку знайшов. Це не боратинка, але вона така зламана. Потім покажу, звісно, всі знахідки пізніше покажу. Ще знайшов одну монетку, маленьку також. Добре, я її не розгледів, пізніше подивимось. І щойно такий дрібнесенький-дрібнесенький сигнальчик. Думав, можливо, хрестик, але ні. Ось така річ. На мою думку, це фрагмент пряжечки. Вона поламана. Матеріал бронза. сто відсотків була пряжечка. Ну, ось такий сигнальчик. Трішки сигналів є. Ось, думаю, що теж давнина, тому що сьогодні більшість знахідок давнина. Звісно, я не рахую дротики, корки від горілки і шрапнель.
Ох, знову особлива знахідка, і мені здається, це дуже гарна знахідка, монетна, але з правильного металу. Друзі, я вирішив на закінчення походити по пасовищу, по траві, щоб почистити свої чоботи від землі. І декілька сигналів знайшов, нічого особливого. І ось щойно викопую сигнал глибокий, дуже глибокий, навіть В Д І не було. Ось погляньте, я два рази копав, тому що перший раз не викопав, це десь сантиметрів тридцять, можливо, і більше. І погляньте.
Сподіваюся, що щось цікаве, тому що, здається, монетка біла. А біла монетка — це означає, що срібло. Тоненьке. Середньовіччя. Друзі. Так, так, щось є. Є! Погляньте. Бачу крейцера, але якого року ще невідомо. Супер. Ну, стан не дуже. Тут така болотяна місцевість, але, можливо, він не самотній, можливо, там цілий глечик їх. Я, звісно, жартую, фантазую, але всяке може бути. Зараз легесенько протру і вам покажу цю монеточку. А я, друзі, несподівано здивований, тому що монетка ще в дуже гарному стані. Погляньте. Герб, тисяча шістсот шістдесят восьмий рік. А ось тут в нас... Ой-ой-ой-ой-ой. А ось тут у нас Леопольд.
Ось такий Леопольд, трояк, три крейцера. Ну, лайк за монетку, лайк за срібло. Зараз пошукаю довкола. Можливо, мені пощастить знайти талера. О, друзі, серце в мене забилося. Ось тут я трояка срібного знайшов. Зробив лише кроки, знову сигнал і знову монетка. Монетка, але, на жаль, я вже подивився, що це за монетка. Розчарування. Це дві копійки. Совок, пізній совок. Ось це біле, мені здалося, що знову срібло. Думав, можливо, півторак якийсь. Ну, не тут то було, <laughs> не пощастило, але погляньте, дві монетки різноманітного періоду, просто поруч. Цікаве місце. Вже темно, друзі, але я продовжую пошук. Здається, в мене перстень. Де ж він тут був? Ось. Дивимось. Так, друзі, це перстень. Кільце таке. Обручка або щось в цьому дусі, але бачу трішечки поламане. Зараз протру і краще вам покажу. Наче як спіраль була. Можливо, це так має бути. Ну, гадаю, це теж стара річ якась. Пишіть у коментарях. Це поле, друзі, мене не відпускало. Сигнал за сигналом. Ще знайшов ось такого щитка персня. Цинк. Ну, видно погано, але щось тут і зображено. Так собі. Гнилу боратинку. І ще дві копійки пізніх совок. Я сьогодні дві штуки їх знайшов. Ну, бачите, найкращі знахідки це, звісно, ось цей троячок срібний, хрестик, пряжечка, фібула, колечко. Ось. Далі боратинки. Оце така монетка, не знаю, можливо, одна копійка, совок або щось в цьому дусі. Ну і ось тут сміття. А сміття багацько. В основному це дріт, ось корки і шрапнель. Ось так. Ну що ж, потрібно запам'ятати цю локацію, це пасовище, і дозбирати свої срібні монети.
Ну що ж, друзі, результат п'ятигодинного пошуку ви бачили. Знахідок є достатньо, і срібло є, і цікавий хрестик. Всі помиті знахідки будуть в телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну і долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація теж буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!